Так, ще раз доброго ранку. Зараз у нас заняття з ліплення. Але скажіть мені, будь ласка, відгадайте, що ми будемо ліпити з вами? Що восени люди збирають у себе на городах? Що росте на городі? Фрукти чи овочі на городі?
Буряк.
Овочі, звичайно, овочі. Давайте я вам почитаю кілька загадок про овочі, а ви спробуйте відгадати, добре? Слухайте уважно. Довгий, зелений, добрий і солений, смачний і сирий. Хто він такий? Що це за овоч довгий та зелений? Ану, швиденько пригадайте. Гліб. Що це?
Огурчики.
Огірок. Так, слухайте далі. В земляній сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Хто у нас росте під землею такий смачненький? М? Що це у нас?
Морковь.
Морква.
Морковка.
Морква. Слухаємо далі. Зелений чуб, червоний бік. Смачний в нього чавлять сік. Господині варять борщі, росте в городі на кущі. Що у нас додають в борщ, щоб він був червоний?
Помидор.
Помідор, молодці.
Помидоры.
Ну, добре, слухаємо далі. Я відома в цілому світі. Бути можу я й в мундирі. Мене варять, мене труть, пироги зі мною печуть. Смачна зі мною окрошка та ніжна пюрешка. Пюрешку з чого роблять?
Из картошки.
Правильно, молодець, Саша, із картоплі.
Из картошки.
Ну, останню загадку послухайте. У неї безліч одежинок. У одежинок немає застібок. Якщо хтось із одежинок приготує раптом салат, обов'язково знайде в ньому вітамінів цілий склад. Що у нас за овоч має кучу одежинок таких?
Капуста.
Да, ми її роздягаємо, знімаємо, листочки знімаємо, а там все є та є та є. А ну давайте ще перевіримо. Що це за овоч, ви знаєте?
Тыква.
Гарбуз по-українськи, гарбуз.
Тыква.
А оце?
Кукуруза.
Кукурудза, молодець.
Кукуруза.
А оце що за овоч? Це баклажан, дітки. Баклажан. Ну це ви повинні знати, що це у нас?
Баклажан. Горох.
Горох, горох.
Горох.
А оце що?
Свекла.
Буряк по-українськи ми кажемо. Да. А оце що за овоч?
Перец.
Перець. Добре. А оце?
Лук.
Цибуля по-українськи.
Лук.
Скажіть, цибуля. Так. І
Кабачок.
кабачок. Добре.
Кабачок.
І остання в мене картинка. Що це?
Чеснок.
Часник по-українськи. Добре, запам'ятайте, як ці овочі називаються українською мовою. Ви підете до школи і там всі заняття будуть тільки українською мовою. Тобто повторюйте, вчіть, як правильно казати. Добре? Зараз я вам включаю відео. Ми будемо ліпити з вами овочі різні. Так що дивіться, будь ласка, на екран і слухайте.
Задание. Внимательно смотри, пожалуйста.
Так. Раз ми ліпимо овочі, овочів багато, я вам покажу тільки деякі. Так, помаранчевий колір я взяла пластилин. Це буде у нас морква. Так, спочатку розімнемо добре, потім скатаємо качалочку і загостримо трохи з одного краю. Так, з другого отак придавимо. Ось у нас форма моркви вже є. І зараз ботву. Беремо тоненькі-тоненькі такі палички, катаємо вперед-назад.
І придавлюємо на круглий край. І так зробимо декілька разів, наприклад, 3. Так, ось морква у нас вже є. Так, давайте зробимо ще, от ось у мене фіолетовий є, зробимо баклажан. Баклажан у нас теж довгої форми. Теж катаємо між долоньками. Один край у нас більш товстий, отак придавлюємо. Так. Схожа форма трохи на моркву, тільки у нас ботва буде з іншого краю, там, де більш гострий. Так, катаємо такий, давайте більше трохи візьмемо, я маленький взяла. Ось такий десь шматочок беремо, катаємо кульку, потім її придавлюємо і загострюємо з трьох сторін. Буде отакий трикутничок, і ми його
Такой манишь.
примазуємо з краєчку. Ось у нас баклажан. Зараз ще зробимо ніжку. О, ось так. Отакий у нас буде баклажан. Так, що ще можна зробити? Давайте помідорку зробимо. Червоний пластилін беремо. О, помідорку дуже легко. Катаємо кульку круговими рухами. Так, ось така у нас помідорка, трохи придавлюємо. Так, і зараз зробимо зелений хвостик. Так, теж у нас маленька кулька, ми її розплющуємо і загострюємо краєшки, тільки вже не 3, а давайте зробимо 4. От як квадратик такий. Розплющуємо і отак от униз направимо.
О, буде хвостик помідорки ось такий. І гілочку, на якій помідорка ця зростала. Ось так. О, бачите, яка у нас гарна помідорка. Так, давайте, раз у нас зелений залишився, зробимо ще огірочок. Ну, огірок дуже легко. Розминаємо, потім катаємо таку товсту паличку, края заминаємо. Ось такий у нас буде огірочок. Так, і теж зробимо гілочку, на якій цей огірочок зростав. Отаку тонесеньку паличку. О, ось такий у нас буде огірочок. Так, а зараз я хочу вам показати, як ліпити капусту. Я взяла два кольори, два пластиліна, світло-зелений і темно-зелений. Спочатку беремо світло-зелений, відриваємо шматочок і катаємо кульку, щоб вона була гладенька, рівненька. О, ось така. Це у нас буде серединка капусти.
Также. Нужно, чтобы было почищено.
Потім поділимо на кілька невеликих шматочків, будемо листочки робити. Теж спочатку катаємо кульку, потім кладемо сюди на долоньку і розплющуємо. О, сильно давимо. Ось у нас получився такий листочок. Так, і таких треба кілька зробити. Мінімум 3, тому що 2 буде мало. Знову кладемо на оцю часть долоньки і добре так давимо сильно. О, ось так. Так, бачите? І ще одну зробимо,
Так, я посчитаю.
щоб було 3. Отак опять здавили сильно. Ось так. О, так. Беремо нашу кульку і ось так знизу прикладаємо листочок.
Один, два, три,
І ось так обіймаємо кульку.
три.
Прикладаємо і обіймаємо. І останню прикладаємо, обіймаємо. Так, трохи ближче так нахилимо. О, основа у нас є. Так, давайте ще кілька світлих зробимо листочків.
Бачите, не так тяжко, як це казалося. Так, ще прикладаємо, обіймаємо. Ось так. Так, ще у нас два листочка вийде. Знову катаємо, розплющуємо, придавлюємо. О, бачите, є такий овал у нас виходить. Прикладаємо. Ось так от. Трохи можна вигнути листочки наружу. Ось так. І ще один світлий вийде у нас. О, так. І ось так. Все, у нас заготовочка вже є серединка. Потім беремо темний, більш темний. І листочки робимо так само, тільки трохи більші. Ось такі приблизно. Так. І теж дивимось між листочками, щоб вони дивилися в різні боки. І отак розкриваємо. Так, ще трохи. І у нас вже вийде гарна така капуста. О, отакий, бачите? І отак трохи зсуваємо, придавлюємо знизу, а тут трохи розкриваємо. О. Ви можете зробити ще якісь овочі. Перчик, наприклад, гострий, він схожий на моркву, тільки червоний або зелений, трохи гостріший, його можна вигнути. Морква у нас рівна, а перці буває такі скрючені трохи. Картинки роздивилися, так що я думаю, це не так тяжко, зробимо. О, бачите, яка гарна капуста у нас вийшла.
От такі зразки я вам показала. Морква, баклажан, помідор, огірок та капуста. Якщо ви хочете ще якісь, робіть ще якісь, фотографуйте. Я чекаю на ваше фото. Удачі! До побачення! Так, малята, як бачите, це не складно, навіть капусту дуже легко. Просто треба поступово діяти, не поспішати. Я вас не тороплю, чекаю ваше фото у вайбері. До завтра, до побачення. Працюйте потихеньку.
До побачення.
До побачення, малята.